Привіт, хлопці, з вами ZBROYARI. Відповім сьогодні на декілька запитань, так як я зараз збираю якраз товаришу ось цей булпап і хочу звернути вашу увагу на деякі нюанси при збірці. І так, як збирати його, є окреме відео, там досить дрібно все показано, але все ж таки деякі нюанси залишилися. Ви поставили ось цю цівку, зафіксували ось цей гвинтик, потім встановили верхню планку, дану планку саме на газову трубку, ось цю частину верхню, ми ставимо методом закручування. Іноді, можливо, знадобиться ось такий механізм, адже, на жаль, ось ці підкови, які знаходяться на газовій трубці, вони відрізняються. На десятки, там якісь там пів міліметра можуть відрізнятися посадочне місце. Ну, це так виходить, що у АК у нас іноді бувають такі от розбіжності. Тому трошки важче іноді це накручувати на газову трубку. Тобто ми робимо, вставляємо саме так само, як і дерев'яну. Вставили, закрутили, вставили. Все. Потім фіксуємо на нашій цівці з одного і з другого боків. Це, в принципі, ви всі і так бачили. Також дуже важливий нюанс, друзі. При встановленні ось ця підкова, яка знаходиться всередині, яка вставляється в нашу площину заводську, вона має бути максимально внизу. Тобто ви її маєте відвинути, щоб вона впала в самий дол. Чому? Тому що якщо вона буде дуже високо, у вас може трошки підклинювати механізм. Бачите, він зараз працює чудово. Тому що все поставлено правильно. Трошечки вниз і тоді вже фіксуємо на два гвинта. Зараз ще другий гвинт треба сюди дофіксувати, докрутити. Тоді у вас вийде ось така збірочка попередня. Тут у нас пружинка, як ви пам'ятаєте, з останньої модифікації, щоб у нас полегшити процес взводу і відтискання назад нашого курка. До речі, непогана ідея. Далі, нижня основа. Також, друзі, дуже важливі нюанси по встановленню ось цієї основи. Справа в тому, що не треба, хлопці, його лупасити. Не треба, деякі беруть ось такими от гаєчними там, чи такими розвідними ключами і луплять, луплять ось цю основу позаду, розбиваючи і так далі. Бо тут же ж не стоїть зараз задня накладка. Бажано її зразу також поставити, щоб ви не розгамсили, тут нічого не розбили. Тому що вона не тільки як потиличник, але й як захист працює. Тобто ось цей потиличник, ми його вставляємо зразу, щоб ви нічого не зламали. Ось так. Бачите, він досить плотно сидить. А це значить, що він не буде злітати.
Вибачте, будь ласка, за мої руки, бачите, вони всі, це я їх ще відмив, <laughs> всі в фарбі. Справа в тому, що деякі з вас запитували, чого так довго випускаються системи Булпап, бо мені приходиться це все робити самому. Розуміємо, так? І фарбувати, шпаклювати, і збирати, і розробляти, і модифікувати, і так далі. А на це дуже-дуже багато часу йде. Тому і комплекти виходять не так часто, як би хотілося. І так, ми беремо цей комплектик, беремо наш АК, вставляємо посадочним місцем звичайним, одягаємо ось так, підбиваємо трошечки. Він, бачите, вже майже сів. Але не треба, друзі, лупити, ще раз кажу, ось так там намагатися його добити, якщо він у вас до кінця не заходить. Беремо просто викрутку, ось таку звичайну викрутку. У нас тут є направляючі два отвори на нашому кріпленні. Вставляємо і ось таким чином просто підвигаємо нашу основу. Бачите, вона до кінця вже доходить. Все. Чудово. Якщо вам потрібно зняти її, то ось, бачите, друзі, у нас великий отвір, у нас тут є проміжок. І ось основа нашого булпапу. Вставляємо ту саму викрутку і просто ось так підтискаємо його. Можемо так навіть підбити. І воно, в принципі, стане зараз хвилинку. А, вибачаюсь. Бачите, чому не дає? Тому що у нас тут стоїть тяга, вона не дає. Її трошечки підняти треба. І тоді механізм і сам булпап, бачите, виходить повністю сам нормально. І нічого не треба бити, виламувати. І тоді у вас оця основа буде зніматися набагато легше. Звісно, треба прикласти трошки зусиль. Мені незручно це знімати і показувати вам одночасно. Але ось бачите, я зняв без якихось поламок. Можливо, трошечки ось тут поцарапається, але ж все рівно це не видно всередині. Те саме і ставимо назад, збираємо. Як я і казав, не лупасимо, трошечки підбили, а далі вже викруткою центруємо і вставимо назад ось так. Бачите? Все встало чудово. Як і має бути. І нічого ми не зламали, не розбили, і все працює. Також обов'язково перевіряємо роботу механізму булпапа, щоб він у вас працював, правильно ходив. Бачите, він у мене паралельний. Справа в тому, що деякі АК при встановленні може у вас трошечки відрізнятися, бо і корпус іноді відрізняється, різні модифікації, версії і так далі. Тому, щоб у нас все працювало ідеально, обов'язково звертайте увагу на тягу. У нас тяга має ось такий кут, я це в відео вам неодноразово показував. Тому ви можете її ось тут трошечки піджати, або ось тут натиснули, тут підіжали. І таким чином ви виставили його паралельність, щоб не ось так ось криво вона стояла і затирала, а щоб вона ось паралельно ось цій ніші працювала. Розуміємо, ось так встало і все.
Оце правильний механізм. Ось так він має у вас працювати. І після цього ми обов'язково не забуваємо вже перед тим, як ставити цей корпус, одягнути на курочок ось цей механізм, який фіксує нашу тягу. Я зараз, бачите, і забув поставити, тому мені прийдеться знову розібрати та встановити. До речі, на відміну від попередньої версії, я ось тут зробив нішу, виріз в самому корпусі, для того, щоб цей механізм можна було регулювати, не знімаючи, як це було показано в попередньому відео. Тобто не знімаючи корпус. Зараз вам продемонструю. Тобто ось так ми поставили механізм фіксації на курочок, тепер ставимо корпус назад. Далі, як зазвичай, вкручуємо гвинт в той отвір, який найближче доходить до нашого, напроти нашого механізму. Я думаю, взяти середній отвір в даному випадку. Тобто закручуємо сюди гвинт, трошечки притискаємо тягу до корпусу і закручуємо в отвір на механізмі. В моєму випадку все стало ідеально, тому мені зміщувати механізм не потрібно. Але якщо ви бачите, що у вас ось цей внутрішній механізм занадто високо, його треба трохи змістити. Ви можете його просто не фіксувати спочатку дуже сильно, або зараз відпустити, бачите, доступ є, бо я зробив ось таку нішу спеціально для доступу до цих гвинтів. І ви таким чином от виставляєте так, як вам треба, а після цього ось тут жорстко вже повністю кінцево фіксуйте цей механізм. Ну і, звісно ж, перевіряємо роботу нашого булпапа, саме тяги. Все працює, все чудово. Треба поставити механізм всередину і перевірити, як буде він працювати. Збираємо. Ну і перевіряємо. Все, відказує назад, відкидує назад тягу. Чудово. Значить, все ми зібрали вірно. Це дуже-дуже важливо, але ще не поспішайте. Тут дуже важливий нюанс правильно поставити, все зібрати до кінця. Тобто ми ставимо ось цю панельку, прикручуємо і ось тоді вже перевіряємо кінцево. Тому що, можливо, така ситуація, що у вас тяга буде затирати або терти о панель. Тому, якщо ви невірно все зібрали. Ну і ось ми з вами поставили кришечку, перевіряємо, ставимо, взводимо і натискаємо на курок. Все спрацювало. Бажано зробити це багато-багато разів.
Чудово. Також можна перевірити, чи працює у нас магазинчик. Вибачаюсь. Ось такий красень вийшов. Якщо зібрати все вірно, правильно, то у вас він буде працювати як автомат Калашникова. Якщо зберете невірно, може закусувати, заїдати, бо дотримуйтесь обов'язково відеоінструкції попередньої і цією, яку я вам цими лайфхаками, що сьогодні з вами поділився. Тому що це дуже і дуже важливо. Від цього, можливо, буде залежати ваше життя. Тому, будь ласка, друзі, збирайте все вірно. Якщо ви не впевнені в чомусь, пишіть мені, дзвоніть мені, спілкуємося, будемо розбиратися, буду допомагати, підказувати. Але ні в коєму випадку погано зібраний отакий булпап, якщо ви там десь допустили похибку, не використовуйте. Я вас дуже прошу, бо це дуже і дуже важливо. Я переживаю за кожен свій виріб, переживаю за вас, друзі, за вас, хлопці. Тому дякую вам за роботу, бережіть себе. Ну і від мене, як завжди, будуть гарненькі бонуси. А цей красень поїде до свого нового власника. Всім добра, слава Україні!